Сучасне подвір'я та кафе з лаунж-зоною. У Чернігові оголосили двох переможців проєкту «Шкільний громадський бюджет на дитячі мрії». Ними стали ліцей номер 32 та 35-та школа. Кожен заклад отримав понад 500 тисяч гривень на втілення своїх ідей.
Ця перемога нам дає, по-перше, це реалізувати наш проект, давню дуже мету. Учні вже давно мріяли про те, щоб мати таке затишне місце у нашій школі. І також ця перемога – це наш власний досвід.
Нагадаємо, реалізуються ініціативи швейцарсько-українським проєктом «Десайд». Участь у конкурсі взяли 27 шкіл міста, кожна з яких представила свій варіант осучаснення освітнього процесу. Діти мали самостійно навчитися писати кошториси та оформлювати свої ідеї на папері. Для цього вони разом із наставниками брали участь у тренінгах та хакатонах.
Це відбувалося досить в жвавому, інформативному, інтерактивному форматі. На цих тренінгах були представники і ментори, експерти проєкту Decide. Відповідно, на хакатоні нас було аж 6 менторів, відповідно, для того, щоб охопити всі команди і якомога більше дати практичних порад перед відправкою проєктів на цей конкурс.
Свої голоси за проєкти віддали майже 26 тисяч чернігівців. Учні голосували у школах, а містяни віком від 14 років онлайн. Аби перемогти, учасники конкурсу проводили інформаційні кампанії з підтримки своїх ініціатив. Зокрема, створювали рекламні буклети та поширювали їх містом, залучали до голосування друзів та знайомих.
Це цікавий досвід, це новий виклик. В принципі, я переконаний, як і для учнів, як і для громади, так, звісно ж, і для нас, для команди управління освіти. Дуже задоволені результатом. Ми задоволені високою активністю школярів. Ми бачимо, де слабкі місця, де нам треба буде в наступному році врахувати і трошки покращити порядок проведення, але, в принципі, в цілому все вийшло дуже добре.
Свої півмільйона учні 32-го ліцею витратять на оновлення пришкільної території. Вероніка Фасюра розповіла, що перед написанням проєкту вони провели конкурс, де учні молодшої школи намалювали ескізи омріяного подвір'я, які згодом старшокласники оформили у вигляді 3D-моделі.
Це місце стане цікавим простором, де діти зможуть спілкуватись, оздоровлюватись. Пришкільний табір також буде краще функціонувати з гарним подвір'ям.
А ось у 35-й школі здійснять мрію багатьох учнів – кафе з лаунж-зоною. Для нього планують розробити окреме меню, куди входитимуть різні смаколики та коктейлі. І зовсім скоро віртуальний макет, розроблений дітьми, стане реальністю.
Кафе – це щось таке, ну, для багатьох, де можна там купити каву, торт, а це у нас буде саме в школі. Це як не просто звичайна їдальня, а й такий елемент, як де буде затишно, комфортно та весело.
Реалізацію проєктів переможців виконуватиме громадська організація «Агенція локальних ініціатив». Розпочнеться вона в липні. Організатори зазначили, що після цього заходу почнеться комунікація зі школами та управлінням освіти стосовно фінансових питань та тендерних закупівель. Завершити роботи планують до кінця року.